Привіт, друзі! Сьогодні ми приїхали на ферму з тиквами. Готуємося до Хеллоуін. Дитинка у нас трошки вже підросла, вже розуміє, буде бігати зараз і вибирати тиквочку собі. Тож <laughs> їдемо. От ми і приїхали, але місць щось нема на паркінгу. А, о. Тож приходиш на поле, тут є воно кафе. Ну, не кафе, а coffee можна взяти. Таке пиріжечки якісь, тортики, щось там таке. Воно береш баро тут. Ну, не баро, а це як на українській тележку цю. Береш і йдеш. Йдеш по полю, а можна, якщо не хочеш ходити, то можна ось купити. Тут ціни від 1 фунта до 8. Воно маленьке по одному. І найбільші отут по 8 фунтів, в такому величкі такі, великі такі дуже. Я не знаю, може, тут по 30 кілограм вони. Ці трошки, та ці теж великі, але не настільки. По 4, по 6, 2 і 1. І воно, і знов картопля, potatoes. Картопля 8 pounds.
Do you want to get
Yeah, one bag. It's good price.
Yeah.
Yeah.
And honey, we can get honey as well.
Oh, they have even names with pumpkin, which exactly.
6 quid, 6 quid for honey. Do you want to get some?
Да, воно мед можна взяти. Pumpkin of the year. По 6 фунтів, вон маленька така бутилочка. Do you want have a look? Or no, really? І картопля, от мішок 25 кілограмів, 8 фунтів. Да, моє сонечко, що скажи? Pumpkin, give touch. Give touch to her something. Well, not dirty. <laughs> <laughs> Don't like it, this one. <laughs> No, leave her maybe. Leave her for a walk. We will take honey on our way back. Ой, а тут дивіться, воно які тиквочки є, вони так гарно повикладали. Все, он поле все в тиквах. Боже, скільки тикв. Це вони роблять отак кожен рік перед хеллоуіном отако продають. Супер вообще. Да, Манюнча? Подобається? Да, то pumpkin. А, там dirty. А, doesn't matter. <laughs> Will be now. Але сьогодні що дуже волого так і все мокре. Все таке трошки мокре в грязюці. Яка подобається? Ой. <laughs> А? Яка? Така манюнчичка? Ні? <laughs> Ой.
Oh, big one. You like big one? Small one.
Ой.
You see, that's why I want to hold your arm.
<laughs> А this one, Vivian? Look. Do you like this one? Do you like it? No? Okay. Да. Let's have a look here maybe, yeah? Подивимось тут. А воно зелене ще росте. Ще росте, воно зелене. Бачиш, манюнча яка? <laughs> Чівчику манюнча.
Give me your arm.
Да, манюнча така. Ой, дивися, які гарні. Ось. Ось, дивись. Уже ці сухі вже повисихали. На. Ні, не хочеш таку? Дивись, яка хорошенька. Вони вже повисихали тут, лежать наверху. Тикви вже багато погнило. Так, ходимо, дивлюся, що багато вже гнилих. Такі різні всі. Дивися, доця. Що? А? Така? Ні? <laughs> Такі прикольні форми, такі різні. І ходиш собі, вибираєш.
Ну what, maybe we can choice here?
I prefer from the shop, but if you want.
No, let's we choice. More interesting.
Okay, but when you choice, we need to go because I don't want to
Yeah, no, okay.
If you're ready to choice, let's choose and go. Buy potatoes, honey.
Yeah, okay. Ah, can we pay by card?
Yeah. Okay, let's choice one and go then.
Ну, набрали трошки тиквочок, ще якусь візьмемо. Подивимось, не знаю, може по фунту, може по два будуть. Бо ми брали з поля, не в них там, де вони лежать в них. Зараз подивимось на прайс. Ще одну зараз візьмемо. Ой. <laughs> Дуже їй собаки подобаються і коти. Хоче всіх потрогати.
So they want potatoes then as well.
Ну, yeah, why not? If it's good, we can ask. Hiya.
So we've got 1, 2, 3, 4 in there.
And I want some dark one, dark.
Oh no. <laughs>
Something.
What about the honey? Is it from your farm or?
Yes, so the hives are just down the bottom.
Oh, all right. So they want honey as well? Or?
Yeah.
Yeah.
One.
One honey? Yeah, no worries. Sorry, I'm just gonna 1, 2, 3, 5.
I think five now.
There we are.
Thank you.
It's £11 altogether, please.
And potatoes?
Yeah, if you want, yeah.
And yeah.
Yeah, and a bag of potatoes? Yeah, that's fine. So 11 plus 8 is 19 altogether, please. Perfect. And I'll bring the potatoes over for you.
Yeah, thank you. Can you potatoes put it somewhere on, maybe over there on pumpkins?
I'll come back in a sec.
We will be back now, yeah?
Yeah, that's absolutely fine. There's a pound change.
Thank you.
Yeah, thank you.
Тож взяли картоплю 25 кілограм, баночку меду і 5 тиквочок.
Yes, or maybe on this, on the top. Yeah, thank you so much. Thank you.
Okay, let's go. Get one. Daddy will come back in a second.
Заплатили 18 фунтів за все. В цьому році цю тележку не брали. <laughs> Бо з нею возитися ще з дитиною, то незручно нам, да, доця? Все. Пішли. Воно по три пірожульки по 2,50, по 3 фунти. Нормально. <laughs> То я з тобою йду, що ти машеш мені bye-bye? Ой, собака гавкає як. Собака гавкає. Here, here. Ну все, друзі, закінчили нашу подорож по полю. Їдемо додому. Все купили, що хотіли. Вони в цьому році зрушили на іншому полі. Були на другому далі трошки в тому році. Давай ми пропустимо трошки машини. Чи не вийде? Були в іншому. Зараз на другому полі. Тож дякуємо, друзі, що дивилися. І до нових зустрічей. Сподіваюсь, було цікаво. Па-па!